Здрастуйте, хлопчики та дівчатка! Здрастуй, домовичок Неслухо!
Здрастуйте, малята! Здрастуйте, тітонько Сова! А яку казку ви нам розповісте?
Вона називається Калюжа. От слухайте і дивіться. Якось у лісі три дні йшов дощ, і батьки не пускали їжачка гуляти. Він передивився всі книжки з картинками, награвся з заводною машинкою, побудував з кубиків башту, але йому все одно було нудно. Їжачок хотів на вулицю до друзів. Нарешті дощ закінчився, виглянуло сонечко. Їжачок наблизився до вікна і побачив, що до його будиночка підходять зайчик і ведмедик. Звірята теж помітили їжачка і закричали: «Гей, їжаче, виходь гуляти, дощ закінчився!» Як радісно було знову зустрітися з друзями! «Ходімо до лисички», – запропонував ведмедик, – «будемо гратися у квача». І друзі вирушили до будинку своєї подружки. По дорозі вони зустріли галченя. «Ми йдемо до лисички, ходімо з нами», – запросив їжачок галченя, і воно з радістю погодилося.
Звичайно, адже гратися з друзями завжди весело.
Але тут сталася неприємність. Друзі побачили калюжу, велику, брудну. Посеред неї сиділа жабка і дивилася на звірят. «Калюжка», – пробурчав ведмедик, – «після дощу завжди багато калюж, але її можна обійти». І ведмедик пішов в обхід. «Її можна перестрибнути», – весело крикнув зайчик. Він розбігся, стрибнув і опинився на іншому боці. «А я можу перелетіти калюжу», – сказало галченя, змахнуло крилами і за мить уже стояло поруч із зайчиком.
Їжачок же тупцював біля калюжі і пихтів. Їжаче, чого ти стоїш? Здивувався зайчик. Ходімо швидше, пробурчав ведмедик. Дуже в квача погратися хочеться, крикнуло галченя. Але їжачок не рушив з місця. Калюжа посеред лісу – це погано. Адже тут ходять ще й інші звірі, хтось не зможе обійти, перестрибнути чи перелетіти. Тоді він намочить ноги і захворіє, сумно сказав він.
Але ж звірята щось придумали, правда, тітонько Сово?
Звичайно ж, Неслухо. А давайте калюжу сховаємо, запропонувало галченя, тоді ніхто не промочить ноги. А як? Не зрозумів ведмедик. А ось як, сказало галченя, підхопила дзьобиком суху гілочку і кинула в калюжу. Ура! Зрадів їжачок і теж кинув гілку. І ведмедик кинув, і зайчик, а потім ще і ще, поки не закидали зовсім. Їжачок підійшов до друзів. От і нема калюжі, і сліду від неї не лишилося, радісно промовив їжачок. Тепер кожен зможе пройти стежкою, не промочивши ніг. І друзі вирушили до лисички гратися в квача. Але перед тим розповіли, як вони врятували лісових жителів від застуди.
Які ж вони молодці!
Так, Неслухо. Навіть маленькі звірята здатні зробити корисну справу. Ніяка велика калюжа не страшна, якщо працювати разом і дружно. А зараз, малята, до побачення!
До нових зустрічей, хлопчики і дівчатка!